Друзі, привіт! Мені надзвичайно подобається ваше домашнє відео. Ваші мультфільми, ваші експерименти, які ви знімаєте вдома, просто чудові. Та я думаю, що під час роботи ви побачили, що вам не вистачає пристроїв для стабілізації гаджетів, за допомогою яких ви проводите зйомку. Зазвичай на занятті ми використовуємо штатив. Це для того, щоб картинка потім в кадрі не рухалась, щоб мультик був якісний. Та штативи мають не всі, коштують вони дорого. Тому сьогодні я вас навчу, як вдома, власноруч, недорого виготовити пристрій, альтернатив штативу, який допоможе зафіксувати гаджет під час зйомки. Для цього нам знадобляться коробка, я її придбала в відділенні Укрпошти. Коштує вона всього-навсього дев'ять гривень. Розмір її тридцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Призначена вона для вантажу два кілограми. Ножик, різачок або канцелярський ніж, ножиці, лінійка, скотч та дошка, щоб ми не пошкодили поверхню столу, коли різатимемо картон. Готові? Поїхали! Спочатку ми розгорнемо коробку та відріжемо зайві клапани. Щоб відрізати клапани, ми будемо користуватися ножиком та лінійкою. Різати треба по місцях згину. Пам'ятайте про техніку безпеки. Коли ріжете, не забувайте використовувати дошку, щоб не пошкодити поверхню столу. Та весь час пам'ятайте про безпеку, не поріжте свої пальці. Неакуратний край достатньо зрізати ножицем. Перша частина нашого девайсу вже готова. Тепер нам треба зрізати задню частину нашої коробки, щоб вона теж відкривалась, як і перша. Та для цього потрібно відступити е, хоча б півтори сантиметри з одного та з другого боку. Я використаю для цього лінійку.
Ось саме по цих лініях ми і будемо різати. Ми майже завершили роботу. Можемо відчинити одну сторону, іншу. Тут ми розмістимо наш гаджет. Для того, щоб девайс довше нам служив, слід обтягнути краї, які ми зрізали, скотчем. Розмістіть телефончик по центру вашого пристрою. Щоб телефончик не рухався під час зйомки, краще всього його зафіксувати з обох боків смужками картону. Ці смужки краще всього приклеїти. Наш пристрій для горизонтальної зйомки готовий. Подивимось, як це працює. Для цього я підготувала фон із персонажем та телефон. Вперед! Розміщуємо фон по центру. Під камерою перевіряємо, щоб співпали краї. Пам'ятаєте, що в кожному кадрі має рухатися або персонаж, або якась деталь його гардеробу. В даному випадку шляпа нашого, ну, ведмедика. Та фотографуємо. В кожному кадрі змінюємо позицію шляпи персонажа, легенько натискаємо на кнопку. Ось таким нехитрим способом ми виготовили домашній штатив для горизонтальної зйомки. Друзі, чекаю на ваші відео.